Так, да, да. Добрий день. Олексій. Так, да, це я Олексій. Да, це я. Олексій, як тобі спиться, Олексій? А, ну я по годинки, по дві сплю, бачите ж війна, зараз допомагаю людям. Ну добре, ага. Слухай Олексій, я зайшов тут в інтернет, а саме до тебе на Facebook. Так. Що ти там пишеш? Та я, Володь. Володь. Та я багато чого пишу. Та я багато чого пишу. На Яку переписку? Віду видно. Яку? 131 батальйон тебе турбує. Так. У своїх внутрішніх справах ми розберемо це самі. Який батальйон Ти які справи? Куди скільки грошей, хто забирає і передає? Це, це наша особиста справа. Ваша справа? Особис... Почекайте. Не треба про це знати. Кожному собаці. А, тобто спочатку, спочатку, спочатку... Спочатку ваші хлопці звертаються до мене кажуть, що ми мене зрозуміло, кому і що віддаємо гроші, нам ніхто нічого не каже, а потім я ще й поганий. Чия? Це наша особиста справа. Ні, подожди, друже, це наша спільна справа, тому що... Слушай, друже, а де ж тоді, блядь, ті мільярди? Подожди, ти спільна справа, а де ж тоді, блядь, ті мільярди на рахунках Збройних сил України? Скільки, блядь, можна з хлопців збирати гроші? Шо, серйозно, щас? Ви що, серйозно зараз? Ви зараз, блядь, клоуна включаєте? Де, де кошти Збройних сил України? Вам треба гроші, скажіть, ми зберемо кошти. Ну не з хлопців вже збирати, здирати кошти. Чому тоді хлопці до мене звертаються? Скажи, будь ласка. Що значить наша внутрішня справа? Це що, ЧП якесь, чи що? А я що, нарисував цю Я... я питаю, що... Потому що керівництво погрожує. Тому що керівництво, блядь, погрожує. Батальйонів керівництво погрожує цим Думаю. хлопцям. Що це там, блядь, за керівництво батальйонів Думаю. таке? Проблема в тому, що усі сюди свого ставлення. Правильно, тому що всі пиздять гроші у військових. Я, якщо хоч копійку взяв, можете мене розірвати на двох, на двох березах. Мене, щоб ти розумів, уже хіба що в жопу не заглянули, не перевірили, ніхуя не знайшли. Знаєш чого? Потому що я чесний перед Богом, перед людьми. Я готов пройти будь-який фінмоніторинг, а хай пройдуть ті, хто требують з хлопців гроші і збирають Скільки, блядь, можна з гроші збирати з хлопців. Де тоді ті мільярди на рахунок збройних сил України? Що це значить наша внутрішня справа? Що значить внутрішня справа? Це що, ЧП якесь чи що? Чому в мене нема внутрішніх справ? Всі свої справи я публікую в Фейсбуці. Треба якісь гроші, зверніться до мене, будемо щось збирати. Ну скільки ж, блядь, можна збирати хлопців гроші? Не треба нічого публікувати. А що, розголосу бояться? Та не, та не вопрос, дайте мені автомат, вирівнять вирівняйте мені мою паралізовану руку праву і забирайте куди хочете. Тільки місці з притулою. Якого хуя він в центрі Києва сидить за своїми збройними підарасами? До зубів. Ти мені, блядь, дзвониш, ти поїдь, блядь, до притулиця, скажи. Йому спиться, сука, хорошо там? Сіміть, блядь, озброєними підарасами, яке місто тільки на напередку. Олексій, Олексій, ми з тобою. Олексій, ми з тобою оба Олексія. Та скажи мені, будь ласка, ми що блядь, два українці не знайдемо спільну мову, ми маємо друг другу погрожувати зараз. То, що ти хуйню пишеш, ти що, не можеш мені набрати напряму? Мені приїхати, скажи, куди я приїду. Я завтра в Лисичанськ їду, через Чернігав, в Харків їду. Мені похер куди їхати. Ну і звіні, друже. Я не позволю собі погрожувати також. Є питання да бери, а не пиши хуйню в вайбері. ти ж не дівчатка біжена якась. А ті, хто мені написали цю хуйню, якщо це хуйня, значить, е, е, знайди цих людей. Але якщо це не хуйня, і це, вибач, мене, як ти кажеш, спільна наша е, внутрішня справа, а я вважаю, немає внутрішніх справ. Якщо питання стосується коштів, які здирають хлопців. Отак, ну, ну, ясно, ясно, все. ясно все. Ну, давай. Добре. Так а що коментувати? До мене звернулися Збройні Сили хлопці і кажуть, з нас здирають гроші, беруть непонятно куди, заяви ніяк не дають, щоб написати, що це, куди це, і скільки з нас можуть здирати гроші. І на що непонятно здирають. Людина до мене написала, я обрізався, що мог. Я не написав ніякий батальйон, нічого. Але чому я сам маю гавкати про це? Якщо є правда, хай розбираються, то що, всралися? Всралися, тому що це ж командир батальйону позвонив мені. Це наша внутрішня справа. З якого це хера?